Потужною державою, коли ми не розуміємо елементарних речей? Ну так слухайте мене, я вам пояснюю. Якщо ви самі не здатні осягнути ось такі речі, що перша ознака географічного об'єкту будь-якого – це його назва. Так, а у нас назва цілої області, де живе більше мільйона жителів, Кіровоград. Як це? Я не знаю, до кого треба звертатися.
Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, я варив варення з зізіфусу? Було три миски. Ось це, що залишилося. Звісно, я його почав з'їдати іще відразу, коли лишень почав його варити. Зараз пройшло, мабуть, днів 10, може, 2 неділі. Ось це, що залишилося. І це дуже смачне. Це цукати от одержалися. І це дуже смачне, такий мармелад цукати. Значить, п'ю чай. Місяці 3 вже тільки п'ю чай з листя інжиру. Ось чай такого кольору. Потрібен один листок. Лише то, що я випиваю і додаю, і знов заварюю, і так навіть смачніше. Чай без цукру п'ю. А раніше ніколи не пив без цукру чай, зараз цей чай п'ю без цукру. Ось таке листя виходить. Це листя інжиру. Мені їх зривають, потім миють, потім розкладають трошки, просушують, потім кладуть в пакет і в морозилку. І через добу можна знов досушувати, і виходить ось таке листя. І я п'ю з нього чай. З ним. Так, і ще скажу.
Мій лікар Ростислав примусив мене вживати олія тміна чорного. Це о, зараз. Продовжуємо. Значить, оце потрібно обов'язково вживати. 4 чайні ложки на добу. Тут 2 ложки. Два рази на день. Тут 2 ложки. І будете здорові, скажімо так. Я не палю вже, покинув палити, верніше, припинив палити, не палю вже 10-11 місяців. Ось лікуюся. Потім ось такі ліки приймав. Настойка молі воскової. Валера, привіт. Це Валера мене надоумив ці ліки пити. Припинив на деякий час. Потім це вживав. Ось це я все сам випив. Ось тільки скільки там лишилося. Це я доп'ю вже скоро, почну знов вживати. Да, ось таке. Так що хочете бути здоровими, олія чорного тміну. Або просто насіння чорного тміну. Але дивіться, тому що олія має бути свіжак, вона довго не зберігається, зберігати в холодильнику. І будьте здорові!
Кому про це говорити? Воно ж тисне, воно навіть ти проговорюєш оцю назву Кіровоградська область. І це вже зло. Так, ти не думаєш над тим, а воно тебе з'їдає. А потім ми дивуємося, що у нас отакі речі відбуваються. Давайте нарешті щось робити із цим. Та й з собою щось робити. Бажаю здоров'я і удачі всім українцям в Україні і в світі.